На черговий 15-й з'їзд, який традиційно проходить в Малині, поки в Малині. Я думаю, ви багато вже слухали, вас багато вчили, наставляли. І вам всім хочеться вже йти відпочивати. І тут раптом така нагрузка. І ви всі так переживаєте, хоч би довго не мучив. Я попав в десятку. Ми раді, що є можливість в нашій країні збиратись таким великим числом. Є можливість не просто познайомитись, не просто бути на лоні природи, а щось почерпнути більше. Я вірю, що Бог дає нам час, Він дає час для особливих цілей. І девіз, який ви обрали, я буду його триматись і прочитаю ще раз. Ефесянам 6:10. Нарешті, є слово «нарешті», яке тут пропустили, може й добре зробили. Нарешті, мої брати, можна додати сестри, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Кожен раз, як ми читаємо якийсь текст, ми маємо право перед ним поставити запитання, чому він про це пише. Не просто от нечого делать. Якщо він написав, побуджений Духом Божим, щось він важливе хотів передати не тільки церкві в Ефесах, але і нам сьогодні. Чому він каже «нарешті»? Ми в нашому житті займаємося різними справами. У нас є різні цілі, плани, мотиви. У нас є бажання, мрії, і можна продовжувати далі. Но він, як досвідчений воїн, який пережив багато який пережив багато ударів, який на собі відчув, як непросто йти за Ісусом. Це не в Малині сидіти. Це щось більше. І, власне, тим післанням, тим текстом він попереджує мене і вас, що справа віри є серйозна штука. Якщо ми цього не збагнемо, якщо ми про це не будемо думати, нема гарантії, що ми дійдемо. І навіть за часів Павла його друзі йшли рядом, напевно, теж співали, тішились, алілуя вигукували. А потім, зі смутком пише Павло, всі мене залишили. Він тим самим підкреслює, що, ставши християнином, нас чекає боротьба, боротьба, духовна битва. Власне, після цього тексту він закликає: візьміть цю зброю Божу. Він попередив про загрозу, яка існує. Якщо сьогодні на Сході видимий ворог, видимий фронт, покажіть, будь ласка, де проходить духовна лінія фронту. Покажіть. Ця лінія фронту може бути в нашому серці, вона може бути в нашому розумі, вона може бути в наших емоціях і почуттях. І цей муж досвідчений каже, не тільки в Ефесі, а сьогодні нам, зміцняйтеся нарешті. І показує джерело, звідки ми можемо черпати силу. Сьогодні люди на землі мають різні джерела зміцнення. Хтось зміцняється матеріально і ще хоче. Чи не так? І багато із вас, напевно, хочуть бути багатими людьми. Хочуть міцно стояти фінансово. І ми чули, такий заклик був потужний, міцний. Ми хочемо. Ми хочемо зміцнятися інтелектуально, багато знати, а потім сказати до старших людей, що ви знаєте? В інтернеті не понімаєте. В сучасній музиці ви взагалі не буду казав. А от ми.
Чим ми зміцняємо? Є різні види зміцнення. Хтось зміцняється фізично, ходить в фітнес-зал, потім виставляє Фейсбук, чи як там кажуть, свої мускули, я це бачив. І один пастор каже, дивіться, чим займається молодь. А там брат показав свої достоїнства мускулисті. Зміцняється. Я не думаю, що це гріх, прийміть мене правильно. Я не проти. Але, дорогі мої, ці джерела зміцнення, чи фінансові, чи інтелектуальні, чи фізичні і інші, вони є на короткий час. Сьогодні ти сильний, а завтра ні. Сьогодні всі тобі в очі заглядають, особливо люблять багатих в нас. А якщо віруючі взагалі крутяться, як бджоли коло меду. Так мило заглядають, готові всі гріхи простити. Сьогодні наша тема «Джерело є невичерпне. Зміцняйтеся Господом». Не написано Його силою, на початку написано Господом, а потім Його силою. Багато із нас хочуть бути сильними. Я вірю, і то добре. Апостол Павло написав до Тимофія і каже, бо не дав нам Бог духа страху, але дав нам Бог духа сили. Правда? О, давай нам силу. Шановні мої, але Дух Святий – це не тільки сила, але там сказано і любові. Якщо дати нам силу, а ми не навчилися любити, ми наламаємо дров. Ви згідні чи не дуже? А якщо ми маємо до всіх любов, готові все покривати, чисте, нечисте, то Біблія каже, майте здоровий розум. Це має бути в комплекті. Сила, любов і здоровий розум. Зміцняйтеся Господом.
Сьогодні є багато джерел, біля яких ми крутимось, шукаємо, черпаємо. Но є джерело, яке ніколи не підводить, до якого нелегко підійти, до якого треба вміти підійти. Треба так настроїти серце, щоб підійти до Господа і від Нього почерпнути. Ісус, коли проповідував на цій землі, я майже в новітніх церквах современних не чув на цю тему донині, щоби була тема на проповідь «Прийдіть до мене і навчіться від мене». Я не чув, може ви чули. Більшість ми малюємо Господа, такого, знаєте, ну, догадалися, да? Всі, хто виходять за цю кафедру і навчають, і проповідують, ми несемо велику відповідальність, чи ми правильно проповідуємо Господа. Колись троє друзів прийшли до Йова, так розглагольствували, так його бідаку вчили, що він змучився. Такі там були розумні повчання. Я не знаю, чи ви чули за тих 5 днів. Вони так припекли Йовові, що він почав свій захист оправдовуватись. Але суддєю тих справ був Господь. Він все дивився на їхню бесіду. Від них вимагалося одно. Від них вимагалося, щоб вони йому поспівчували. Все. Но вони посиділи пару день, мовчали, набиралися мудрості ненужної. А потім, як відкрили свої уста, вже так Йова зміцняли, він бідний стогнав. О, не може бути, щоб Бог праведника карав. І кожен почав малювати образ Божий по-своєму. Що мав зробити бідний Йов? Що він міг доказати? Йова козир. Йова була фішка в тім, що він лічно, особисто знав Господа. Його жінка того не знала. Вона за його спиною дуже себе добре чула. Але Йов особисто знав Бога. Особисто любив Бога. Особисто він знав, що Богу подобається. І він це робив.
І в час великої болі, страдань і переживань, за що ти зловишся? Дітей немає, сім'ї немає, все пропало. Жінка і та говорить речі немудрі. То й друзі напосіли. Ще й болить, свербить, пече, спати не дає. То вам не МАлин. Ким зміцнишся? Ким зміцнишся? Дорогі мої, зробім акцент на тому, що написано. Зміцняйтеся ним, Господом. Зміцняйтеся особистим пізнанням. Якщо у нас не буде особистих контактів з Богом, ми можемо бути красиві співаки, гарні вчителі, гарні проповідники, пророки, істолкователі, чудотворці. Но я вірю, прийде день. Всі ми станемо перед Ним, коли озветься Господь, як Він озвався в фініші страдань Йова, Бог заговорив, і друзі замовкли. І Господь розсудив їх. Він так розсудить в кінці, так написано, розділить направо-наліво. І будуть люди. Боже, поможи, щоб ми там не були. Які скажуть, ми іменем Твоїм пророкували. Під тою шапкою добавляйте, що хочете. Проповідували, руки клали, оливою мазали, співали, на мовах говорили. Окей. А що, як він скаже, я не знаю вас? Не біймося ставити того питання. Я собі ставлю. Бо нас чекає в кінці серйозний екзамен, дорогі мої. І до серйозного екзамену має бути серйозна підготовка. І якщо ти, дорогий друже, не будеш мати особистих стосунків з Господом, як з джерелом, звідки ти черпаєш особисто, ти і Він, і більше нікого. Якщо в тебе цього немає, ти можеш бути в великому програші. Ти можеш бути віруючий в умі, ти можеш мати гарно підвішений язик, всіх перебалакати. Бога це не дивує. Його не вражає наші таланти. Но Він так хоче, щоб ми зрозуміли, що йому подобається. А Він сказав, Що йому подобається серце смиренне і сокрушенне. Давид по багатству своєму готовий був давати тисячі жертв, що з того жертвенника кров би рікою лилась. Но він каже: Боже, ти цього не хочеш. Я би дуже хотів, щоб в нашому служінні було служіння. Я би так хотів, щоб в нашому прославленні було прославлення. Хто мене розуміє, підніміть руку. Я би так хотів, щоб ми зрозуміли центральну ідею. Якщо ми не будемо зміцнятися ним, ми програємо. Нам підсунуть інші джерела. І ми можемо залюбки пити і думати, ми на правильній дорозі. А один муж Божий сказав, серйозно сказав сам до себе: випробуй мене, Господи, випробуй мене, проповідника, співака, служителя, випробуй мене, не на опасному ли я путі. Ви хочете сказати, що це був відсталий чоловік? Ми современні? Абсолютно ні. Боротьба, про яку писав Павло, є архі важлива штука. Проти вас і проти мене вийшов той, який мільйони і мільярди обманює. Хитрющий. Він Соломона поклав на лопатки на старість. Не так ли? Якби Соломон нуждався до кінця в Господі, але він спочивав вже на лаврах. Це в молодості він казав до Господа: мудрості мені дай. А далі що, Соломон, ти вже не нуждаєшся в Бозі? Ти вже що на вершині? Ти вже що маєш все в руках своїх? Ти забув, що ти є порох земний. І я вірю, якби Соломон до кінця зміцнявся Господом, його би не взяли ці чужі жінки, його би не взяла людська слава, його би не взяла та непотрібне ідолопоклонство. Але він махнув рукою, а чим би дитя не тішилось, аби не плакало. І дозволив все робити. Наслідки його відносин відбилися в його синах і потомствах. Читайте печальну історію. І так, Біблія каже, Святий Дух мені каже і вам, зміцняйтеся Господом. Він має океан сили для нас. Він хоче найперше змінити наш внутрішньо. Ми порою останні ці дні, будучи недавно в Європі, в Берліні, ми мали зустріч на різних рівнях з політиками, релігійними діячами і іншими. Відчувається падіння сили. Вроді віруючих багато, а сили нема. Може, не з тих джерел ми черпаємо. Може, ми на то свій фокус зробили. Я вірю, дорога молодь, коли ми повіримо в це слово і окружимо Ісуса Христа і будемо в ньому мати потребу, по-російськи нуждатися в ньому, сила Божа зійде на всіх нас. Ми маємо зрозуміти, що лукавого ніхто сам не переможе. Ми можемо мати різну духовну освіту, знання, знати Біблію на пам'ять. І це нас не врятує від хитрощів лукавого. Строге попередження, серйозне, зміцняйтеся Господом. Бо тільки з Господом я і ви переможемо його хитрощі. Амінь. Як тільки ми залишимо Господа, захопимося чимось іншим. Я пригадую, Дональд Гея дав дуже цікаву таку випадок в своєму житті. Я не раз його згадую, згадаю сьогодні, може комусь пригодиться. Він описував дуже гарно про духовні дари, дії і так далі. І описуючи про один із тих дарів, а він був обдарований чоловік, йому Господь показав видіння. Він побачив Ісуса, і він захопився ним, Його величчю, Його красотою. І він дивився на нього пильно. Це видіння. Але раптом, в той момент, коли він так, знаєте, созерцав, раптом він почув дуже гарний спів пташки. Вона сиділа на кущику і співала. І його так дуже, знаєте, дьоргало. Що ж то така гарна за пташка? Так хочу подивитися, як вона виглядає.
І каже, коли я свої очі відвернув на той кущик, на який сиділа ця співаюча пташка, я так нею замилувався. Потім, коли я свої очі звів на Ісуса, а його не стало. І він дає пояснення. Багато речей в житті, які ми можемо захопитися. Молодь дорогая, не ходіть з навушниками в ухах. Ви оглохнете. Ви думаєте, що музика, яка постійно буде звучати вас, вона вас будує? Я не проти, послухайте трошки, но не ставайте наркоманами, залежними. І вам в ухах бубнить і бубнить, а ваше серце не реагує, що Бог хоче з вами мати спільність. Вам будуть подобатися сучасні співаки, особливо на англійській мові. Мода пішла. Здравствуйте. Як гарно співають. О, які проповідники до нас приїхали. Нема питань. Дозвольте сказати, ми є всі ті пташки, що сидять на кущах. Скажіть амінь. Хочете пташкою милуватись? Милуйтеся. Но сили від пташки не прийде. Хай пташка співає і Бога прославляє, а очі мої і твої на Господа. Як тільки лукавому вдасться показати інший цікавий об'єкт, любий, особливо люди сьогодні біжать, ми маємо проблему, там десь проявляються чудеса, люди туди. Дорогі мої, замість того, щоб мінятися самим, люди, як ті, поверхово бігають, як один по Америці їздив якийсь іностранець, Торонто Блес, він там. Флорида, якась там пробудження, він там. Де ну тільки вогонь, він там. В кінці рішив поїхати до брата Вілкерсона. Ну ж духовний чоловік, авторитет на всю Америку. І каже, брат Давид, брат, я, каже, об'їхав, я ще до вас вступив. Ну добре, а що Господь через вас скаже мені? Чуєте, який духовний запрос? Вілкерсон подивився і каже, їдь додому.
Не будьмо чудаками. Не будьмо людьми, які коріння не впускають. Бійтеся, я і ви біймося бути поверхневими християнами. Ось що я хотів сказати. Бо битва в будь-який момент. Закінчую. Зміцняйтеся Господом. Щоб зміцнитися Господом, треба правильно до Нього підійти. До Нього не можна так підходити, так собі, знаєте, з понтом. До Нього не можна підходити громким голосом і так ніби аж лякає Господа. Да, навіть такі нотки є. Мусиш благословити. На, бо то ми зібралися. МАлин фест. Наше завдання. Ми вас дуже любимо. Я їду зі служіння з Кузнєцовська, де ми мали гарне водне хрещення, більше як 50 душ. І що цікаво, хрестили двоє глухонімих, чоловіка і жінку. І я говорив їм слова, а сурдоперевод їм перекладала в воді, і вони замість так казали. Це чудо! І приїхавши сюди, ми хочемо передати вам частинку свого серця. Я знаю і вірю, що секрет сили в Господі. Він сказав, перебувайте в мені, а я прибуду у вас. Де б ми не були, в Америці, в Україні, в Донецьку, в Росії, якщо ми з Господом, у нас мозги на місці, у нас правильне відношення до ближніх, у нас правильне відношення до фінансів, у нас буде правильно все, коли Господь буде на першому місці, а не пташка. Зміцняйтеся. Ми маємо твердо собі постановити. Я не можу жити досвідом тих, хто був переді мною. Вони наставляли, вчили, передавали. Але ми мусимо особисто підійти до того джерела, нахилитися і пити воду живую, воду Святого Духа. Я цього бажаю вам.
І написано, і могутністю сили Його. Коли ми поймемо, хто ми є в Христі, що Він для нас зробив, і які наші відносини, тоді буде правильне відношення до могутності сили Його. Хай вас Бог всіх рясно благословить. А ми з вами встаємо. І в нашій молитві зараз давайте ми щиро всі будемо молитися. Давайте щиро шукати Його лиця, а Він є серед нас. Він так хоче обняти нас і притулити до своїх грудей, і навіть без слів. Ви знаєте, як добре, навіть деколи мовчки стояти перед Господом і чути, як Він свою благодаттю наш дух підкріпляє. Він так хоче, Він так хоче, щоб ми були подібні до Нього. І всі сказали: молимось. Благослови, душе наша, Господа. У той вечірній недільний день ми тобі дуже дякуємо. Ти не пройшов мимо, ти є тут між нами. Ти говориш через тихе віяння вітра. Ти говориш через своє слово. Твоя любов не змаліла. Твоя сила не іссякла. Твоє милосердя не закінчилось. Алілуя!